Не врятовані були ментально, психологічно від тиску грошей ті українські зірки, які свого часу обрали Рашку. Обрали великий ринок російського шоу-бізнесу, там дійсно долари пахнуть зовсім інакше. Але ж вони тоді, коли переїжджали і робили цей свідомий абсолютно вибір, вони не втратили те, що набули тут. Мається на увазі звання, мається на увазі державні нагороди. І, наприклад, Ані Лорак досі залишається народною артисткою України, ця солодкоголоса птаха юності. А парламент сьогодні нарешті в цілому прийняв закон про позбавлення державних нагород тих, кого вважати зрадниками. Нагороди скасують за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. 283 депутати проголосували. Ані Лорак має звання народної артистки України. Ще 2 роки тому комітет з питань гуманітарної політики звернувся до президента з проханням повпливати на це. Росіяни, що були народними артистами України, потрапили під санкції Зеленського, автоматично позбавлялися усіх державних нагород. Туди приєдналася і Повалій. Ще в 22-му році тодішній міністр культури та інформаційної політики Ткаченко сказав, що зрадники не можуть бути народними чи заслуженими артистами України. Потім він додав, що немає законного алгоритму позбавлення цих титулів. Повалій – народна артистка України. Пам'ятаєш, як повально ще за часів Кучми і пізніше, за часів Януковича, звання народних артистів роздавалися взагалі російським зіркам, тим, хто навіть українського громадянства не має. Кобзон же був, здається, народним артистом України, якщо я не помиляюся. Треба це все перевірити. Але от пам'ятаю, що вони тут були мега титуловані. Кіркоров приїжджав, йому якісь нагороди вручали і так далі, так далі, так далі. Всі вони тут були більш титуловані, аніж українські артисти, аніж українські зірки. Пора давно це все вирішувати.